Друзі, всім привіт! Завтра Зеленський влаштовує в Верховній Раді якісь кадрові перестановки міністрів туди-сюди, можливо, навіть міністра енергетики призначать Шмигаля, міністра оборони, можливо, Малюка спробують з ес бе у зняти, а може і не знімуть. Це буде в будь-якому разі, для того, що я вам хочу зараз розказати про корупцію, ширмою вітриною. Нас відволікають. От, на жаль, класичне формулювання, ну, от тут дуже підходить. Нас відволікають від поточного розпилу грошей. Де у нас пиляли гроші угрупування Міндіча? В Енергоатомі. Що у нас по Енергоатому? Ви ж бачите, за розмовами про Шмигаля, Федорова, там, Єрмака, ми не говоримо про, абсолютно про Енергоатом, а він продовжує тендеритись зі швидкістю майже три мільярди гривень у місяць, як було до Міндічгейту, так і зараз. Там нічого не змінилось. Бабочки там чу-чу-чу. І якщо детективи НАБУ кажуть, що там до п'ятнадцяти відсотків збирали на шлагбаумі, то я не побачив, щоб на п'ятнадцять відсотків ці сума закупівель Енергоатома опустилась. Не відбулось такого здешевлення. Бо чо? А от того. Отже, що зробила влада насправді в Енергоатомі от за цей час, от місяці оці після Міндічгейту вибуху? Там оголосили нову наглядову раду, стару типу розігнали, отих імпотентів, типу Мілованова, Тимофія з Кишея, який там сидів, нічого не робив. Вона була інституційно неспроможна, там діяльність її нібито була заблокована, причому самим урядом. Недообрали одну людину і привіт, да? Значить, наглядова рада не може працювати. Зараз типа ж зробили наново. Що зробили? Обрали чотирьох нових іноземців до наглядової ради. Але не обрали тих, кого держава має зі свого боку назначити. А значить, наглядова рада знову неспроможна. <laughs> А значить, наглядова рада не може обрати нового керівника Енергоатома. А значить, сидить рівно та сама шобла-йобла, яка пиляла бабки і до того як. От, рівно ті самі люди, там, то, ті самі керівники, ті самі середній менеджмент. Тобто, тому, звісно, хто б там зменшував ціни і що б робив би. Чий це умисел-замисел? Ну, дивіться, стопудово в темі Міністерства економіки, бо воно у нас формально не Міністерство енергетики, а Мінекономіки формально відповідально за історію з Енергоатомом. Ну і, звісно, офіс Володимира Зеленського, який продовжує, там, так би мовити, нічого не пушити в цій сфері. Чи можливі там зміни? Ну, дивіться, з точки зору ширма-вітрина, легко, да, іноземцям щось розкажуть, дивіться, ми там призначили чотирьох ваших людей. А, просто при, хто б при тому казав, що Вони можуть бути так само, як і попередні іноземці, знаєте, просто дуже удобні пенсіонери, там предпенсійного віку якісь люди, які просто будуть отримувати дуже хорошу зарплату і продовжувати закривати очі. Чи будуть ці так робити? Ну, <laughs> поживемо, побачимо, але принаймні от їх обрали і жодного голосу ніхто з них не возвисив про те, що так а де все, ребята, де? Побігли, полетіли, давайте щось назначати, давайте щось делать. Ніхто не біжить, не летить, бо от денежки, я кажу, пиляються. А для змін, насправді, от такому великій структурі, як «Енергоатом», а мова так, ну, от чисто по тендерам, це так тридцять мільярдів в год, ну, це щонайменше, це тільки те, що ми бачимо, да, по, через Прозоро. Зміни треба робити інакше. І хороший приклад в цьому Укрзалізниця. Я вам зараз розкажу, як викорінювали чортів звідти. Ну, ви прифігієте, наскільки це насправді виявляється непросто. Я не буду починати по Укрзалізниці ще з часів благословенного Кірпи, який там щось строїв, будував і першим індустріалізував корупційні потоки, звівши все докупи. Ну, він просто хоч потоки всякі налагодив, частина з яких були білими, частина корупційними. Десь за часів Януковича вже там сиділо групування донецьких, при них там на залізниці встав такий собі Вілен Шатварян, його називали смотрящим від Саші стоматолога. Потім після Майдану там засіли знову брати Дубневичі, ну це там партнери Кірпи старі, з шести часів львів'яни. Тобто і купа інших народу там після донецьких крутилась, вертілась. Потім за часів Зеленського, ну, Дубневичі вже почали громити НАБУ. І от десь за часів Зеленського ситуація почала змінюватись, качатись. В той період на залізниці, от на початку Зеленського, рулив уже Аваков Арсен повний рост. Пам'ятаєте цього міністра внутрішніх справ, який від Порошенка, так би мовити, від Народного фронту коаліції з Б П П перейшов в новий уряд до Зеленського. Він зумів вовремя предвидеть, <laughs> як предательство називають. Ото. От, коротше, Аваков предвидів перемогу Зеленського, переметнувся до нього, і з Аваковим переметнувся от знову-таки той самий Вілен Шатварян. Він таки вже у Авакова по армянській лінії, ну, по, якби, реанімувався на Укрзалізниці. І от це відійшло, поки от Авакова все-таки не з'їли. Авакова за часів Зеленського з'їв Єрмак. Ну, це вже зрозуміло, відомо. З'їв, випхав, так би мовити, з уряду, і по ходу це призвело до змін і на самій Укрзалізниці. Укрзалізниця теж весь час була великою годівницею для корупціонерів. На Укрзалізниці почали рулити, так би мовити, ну, прийшли вже від Офісу президента люди, і так само змінився вже і общак, і смотрящі, і бек-офіси. Тобто замість Шатворяна у двадцять першому році там намалювалось угрупування е, чекістів е, зіркою яких був Артем Шило. Вам, можливо, це ім'я не дуже багато говорить, хоча це досить відомий і впливовий силовик останніх часів. Як вони рулили на Укрзалізниці? Отже, там є власне управління безпекою Укрзалізниці. Ну, такі службісти місцеві, да, у залізниці. В їхню компетенцію входило давати, ну, там, дозвіл чи не давати на ту чи іншу закупівлю або на ту чи іншу компанію, яка хоче взяти участь в торгах. Ну і що робили чекісти? Коли на тендер приходила якась фірма, яка їм не бажана, ну, що могла ціну опустити, вони організовували листа з ес бе у, що дивіться, ця фірма мутна, странна, вона, у неї там з Росією є отношення, в общем, лучше з нею не мати справ. І отак от неугодних відсікали, а угодні фірми, ну, звісно, ніяких питань ні в кого не викликали. Тобто, умовно кажучи, там просто, знаєте, як кадилом таким от довкола Укрзалізниці створювали територію, де хрен хто підійде. І створювалося абсолютно узгоджено на безпеці Укрзалізниці, от десь в двадцятому-двадцять першому році засів такий собі колишній генерал ес бе у Кріцин. Він служив в ес бе у в тому підрозділі, де служив і Артем Шило якраз. От, Артем Шило в той момент був радником Офісу президента Єрмака. І Кріцин, умовно кажучи, став для нього таким провідником в цей світ. Ну, от, скажімо так, спільно вони то все готували, робили. Це просто потім матеріалізується в матеріалах НАБУ, чому я так впевнено про це кажу. Хоча, ну, не всіх злодіїв там, звісно, судьба і кримінал доганяє, бо, ну, не по всім там впевнена є доказуха. Але як працювала загалом корупція далі? Продовжуємо. Отже, розігнавши всіх оцих ненужних учасників торгів, ці хлопці викатували, ну, вимоги. До речі, як і в ситуації з Енергоатомом, там, де ми у плівках Міндічгейту чули, що там на шлагбаумі вимагалось п'ятнадцять відсотків, тут теж вимагали реально до п'ятнадцяти відсотків від учасників торгів. Ну, це, знаєте, не, не така ахова сума, щоб там, типа, один раз урвати і хапануть. Ні, це такий просто потік, хороше кешфло. Його оцінюють, ну, десь приблизно, що ці черти, ну, це двадцять перший рік, збирали десь п'ятдесят мільйонів гривень в місяць. Це вже, все, вже в вигляді відкатів, це вже їм принесли, упакували і, і так далі. З цих відкатів чекісти, ну, от, оцей бек-офіс залізниці, годував закупівельників залізниці.
Відома, широко відома в вузьких колах пані Таїсія, ну от кажуть злі язики, що могла там мати і до тридцяти тисяч баксів в місяць. Керівник Центру забезпечення виробництва, це закупівельний підрозділ залізниці, міг мати двадцять тисяч доларів в місяць. Рядові закупівельники, ну там якісь тисячі доларів отримували. Тобто це прайси на рівні того, як нам стало відомо, скільки в конвертах отримали щомісяця нардепи Верховної Раді, да, от «Слуги народу», от ті, які затримали перед Новим роком. От тоді теж говорили, що до вторгнення у них зарплати доходили до двадцяти тисяч баксів в місяць, це по матеріалам НАБУ. І от закупівельники Укрзалізниці тому, цьому прайсу, так би мовити, відповідали. Ем, окрім е, цих закупівель, також безпечники залізниці могли контролювати, ну, взагалі, що там відбувається, да, на, на УЗ. Е, їм, е, скажімо так, служила вохра місцева, ну, контролювалась ними. Вохра – це фізична безпека об'єктів, охорона, а також злив палива з е, тепловозів. Тирили, тирять всі, да? Ну це вже від машиніста, там, начальників депо, там, ну це вже корупція, ну, <laughs> багатошарова. От вохра її контролювала, і її не треба недооцінювати. Дійшло до того, що Укрзалізниця от, там в останні два роки вимагає, аби постачальники дизеля для Укрзалізниці фарбували його. Ну, два роки тому це було в зелений колір, зараз в синій колір вимагають фарбувати. Це для того, щоб коли з тепловоза хтось злив дизель, да, і каністрами поніс, або там цистерни вивезти на якусь заправку, то там би це паливо фізично відрізнялось кольором, і це було б стрьомно, оскільки тоді можна стук-стук, і правоохоронці прийдуть, крадене в тебе приймуть. І це, ну, як би мовити, біда. І тому це реально зараз впливає на <laughs> покращення ситуації. От, ця вохра служила також прихистком для, ну, різних чортів. Да? От під час вторгнення там працювали люди за бронь. Ну, були от працевлаштовані там за бронь. Наприклад, от Артем Шило, ну, цей вище згаданий, туди оформив свого водія. От, також там працював, ну, був влаштований керівником безпеки на Південно-Західній залізниці брат високопоставленого СБУшника Дуки. А Дука, ну, це той, хто ну, як би мовити, операційно очолював операцію по нападу на НАБУ. Зараз від цих пазлів у вас закружиться голова, типу, не падайте, але ну, це дуже блатне місце. Бо там серед е, тих, хто працював ці, ну, офіційно був оформлений в ОХРі заради броні, був і, е, так би мовити, організатор охорони в казіно, е, той, е, той самий Корнієць, який, е, пам'ятаєте, рік тому Михайло Ткач зняв іменини його, да, в одному з київських ресторанів, секретно камерою знімав, там, де на день народження до цього казиношника, охоронця казино, поз'їжджались високопоставлені СБУшники, в тому числі і той самий Артем Шило, і, і навіть вори в законі були, ну, тобто, ну, дуже <laughs> потужний склад. Так от, оцей потужний дядько, от виявилось, там в охрі був влаштований, аби мати бронь. Ем, Також е, безпечники могли контролювати е, різні потоки, які на Укрзалізниці, ну, нарізали собі різні люди. Ну, от, наприклад, е, деякий час Бюро економічної безпеки керував там собі такий дядько Федоров, дружина якого просто отримала ексклюзивний контракт на Укрзалізниці на поставку певних запчастин для тепловозів, тиристорів, там, ну, це електричне обладнання, по задвоєній ціні. Ну, от просто тупо. І так, і знаєте, рубали собі не мільярдами, тобто це, знаєте, не один раз там розпіліть і сваліть, не мільярдами, але отак от, о, <laughs> е, якщо ти маєш кілька мільйонів в місяць, е, навіть гривень, це дуже приємна цифра, повірте. Ну, перерахуйте в доларах, да, і ви зрозумієте, типу, що ого, так, отак можна жити, отак от і заробляється на труси від Versace і так далі. От, але всього цього безпечники не бачили, і оці чекісти, які цю безпеку Укрзалізниці собою закривали, вони фактично формували оцей бек-офіс, да, з якого е, гроші і потім йшли на, на гору. Не, не з усіх закупівель, велетенські закупівлі там по окремій касі на рівні правління е, десь хто розбирав, але низові оці закупівлі там розміром мільйони, десятки мільйонів, ну там сто мільйонів, можливо, по кабелям, оце була їхня парафія. Обкладали, ну, не те, що данью, да, оці, ну, багатьох, не всіх, ну, можливо, там половину, ну, учасників їм вдавалось якось закрити. Тому е, НАБУ, звісно, завжди тримало в фокусі е, цю історію. Ну, от я реально пам'ятаю, і я був знайомий з тими хлопцями, які розслідували е, у корупцію на Укрзалізниці ще з часів о, там, ну, тих самих Дубневичів, да? Вони відкривали справи десятками, знаходили багато чого. Багато справ добігло реально до суду, але корупція не припинялась. Ну, бо я ж по Прозоро то бачу, що е, От вже і справа є, вже і постачальники кабелів там змінили юробличчя, да, замість одних фірм зайшли інші. Але все рівно лишалось то ж саме. І от ситуація навіть почала, виходить, мінятися от тільки після вторгнення. Ну, коли вже стало зрозуміло, що там ахамелі оборзели на, на залізничників вже так, що, ну, ну, як би мовити, вже терпець уривався всім. Тим більше під час війни, ну, таке крадійство почало дуже сильно випирати. І е, що почало відбуватись? Там оце якраз Кубраков був міністром інфраструктури, е, у нього щось якраз тоді в голові, ото пам'ятаєте, відбувалось, що він після Укравтодора, ну, людину як підмінили, да, під час вторгнення. Е, він там навіть брав участь у операціях НАБУ по здачі деяких окремих хабарників Укравтодора, е, всього цього. Але і на Укрзалізниці почало е, змінюватись настрої, і головним, головною зміною отак от стало, от якщо, от я зараз не шучу, е, там змінювали керівників правління і так далі, але головною зміною стало інше. Там змінили оцих безпечників. От е, Кубраков, так би мовити, ну я не знаю вже, під примусом, чи случайно поскользнувся і погодився, е, чи ще якось е, получилось. Але він фактично погодив призначення на Службу безпеки залізниці саме детективів НАБУ. Ну, вони звільнились з НАБУ, ті, які розслідували раніше справи Укрзалізниці. Вони звільнились з НАБУ і просто от там троє людей під керівництвом Олександра Риковцева прийшли е, працювати на цю Службу безпеки Укрзалізниці. Їх було всього там троє, ну, спочатку двоє, ну, тобто це не було, знаєте, там десантом, які зайшли, потихеньку там організовували. Ні, вони почали просто потихеньку розгрібати завали. Е, доходило спротив, ну, до смішного. Е, навіть телеграм-канал один там <laughs> випуск, ви, запустили там з помиями, які так і назвали там корупція Риковцева, щось таке. Е, звісно, там були помиї, вони досі продовжуються, і плюс-мінус зрозуміло навіть, хто веде, то от, оті всі помийки. Але е, хлопці, ну, не злякались, і от вони зараз продемонстрували отой приклад, як е, багатьма зусиллями можна тільки вдовгу змінити. От зараз я з вами говорю на початку двадцять шостого року, я можу сказати, що після того, як хлопці зайшли на Укрзалізницю, ну це сезон двадцять два двадцять три десь там, от, е, от вже от, майже три роки, да, цього, тільки зараз можна вже впевнено констатувати, що на Укрзалізниці повітря стало чище. Бо окрім хлопців в безпеці, змінилося ще щось. Заходили люди і в інші департаменти, вичищали там технічні заточки. Бо технічна заточка – це на тендері дуже важливо. Ну, бо коли тобі, ти хочеш, кажеш, я хочу продати вам гайки. Ну, от, це гайки.
А тобі замовник каже, а мені треба не просто гайки, а гайки зі справкою, що це гайки підходять для Укрзалізниці. А ти такий, а де справку дають? Він каже, у Миколи. А де Микола? В сусідньому вікні. Ти до того Миколи, а Микола на тебе сидить, дивиться, типу, хочеш продати нам справ... гайки, да? Так справка коштує... І ти такий, хопа, <laughs> прольоті зі своїми гайками. Е, вичищали це, зміни е, доходили туди. Е, По кабелям, зрештою, от для мене це маркерна історія, ми реально побачили, що у двадцять п'ятому році доларова ціна кабелів опустилася на чверть порівняно з е, періодом до вторгнення. Доларова, ще раз кажу, ми в гривню перерахували в долари для того, щоб чітко зрозуміти, скільки там був тирінг. Чверть доларової ціни, це от оце от було. І це закупівельна ціна от зараз настільки менша. Мова йде про сотні мільйонів гривень, я не про п'ять копійок кажу. Е, і така ситуація по багатьом там речам. Ми перестали бачити і в закупівлях палива, там вообще якусь корупційну складову, а це мільярдні закупівлі. По електроенергії там теж переналаштували замовлення, а електроенергія – це <laughs> мільярди, ну, для Укрзалізниці. А схематоз стояв раніше і там. Отже, все це вдалося зробити тільки тому, що, ну, кілька хлопців не побоялись, ризикнули, зайшли в цю воду і е, почали оці зміни по розчистці заточок. Супротив шалений, і причому е, він настільки великий, що він аж рівня наїзду на саму НАБУ. От, можливо, пам'ятаєте, торік, коли оці ж були наїзди на НАБУ, з арештами детективів, з, з обшуками, оце. В тому числі ж ви, так просто тихіше пройшло, були обшуки і оці групи колишніх детективів НАБУ, які працювали в Укрзалізниці в безпеці, у них теж влаштували. І знаєте чому? Бо вони теж фігурують е, у показах отого нардепа Христенка, отого втікача е, з України, якого торік СБУшники е, привезли в Україну, і він отож дав покази, якісь компрометуючі, типа, що в НАБУ було подвержено російським влияниям. Це бред сивої кобили, я намагався розібратись, з чого все складається, але це вам для розуміння, що хлопці, які працюють в Укрзалізниці, колишні детективи НАБУ, для цих чортів, ну, під час атаки на все НАБУ, були вровень, тобто їх теж заодно мочили. От наскільки хорошу, важливу годівничку для чекістів їм вдалося ліквідувати. В чому суть претензій там до цих хлопців, я так, ну, розумію, Христенка, да? А, ні, це Христенко, він сам по собі, коли, ну, колишній донецький, <laughs> його бізнес був там зосереджений. Так от, він просто якимось чином знав одного з голів правлі... одного з членів правління Укрзалізниці, і от він нібито дав покази про те, що він якось цьому голові правління щось конектився з ним, а цей голова правління Чи розказав йому, чи чорт його знає, я не знаю, як він тоді дізнався, але, коротше, що оцей член правління Укрзалізниці е, завербував детективів НАБУ, щоб вони займались корупцією на Укрзалізниці. І причому корупцією де? Е, корупцією на оформленні вантажних вагонів для, ну, тих, хто хоче щось перевозити е, Укрзалізницею. Ну, умовно кажучи, для Ахметова, да, руду возить. Це бред сивої кобили, бо де <laughs> ну, безпечники з Укрзалізниці і е, ці вагони. Але е, е, ці хлопці ж насправді зробили геть інше. Вони цього члена правління фактично насправді е, ну, документували його діяльність. І насправді <laughs> їм вдалося позбавитись цього лиходія. І тому, ну, У, у, у детективів НАБУ по залізниці алібі. Ну, їхні руки там точно нічого не крали, вони навпаки документували цих чортів, але ж це не заважає, ну, в, в показах оцього Христенка, ну, на них нагнітати оцю хрінотень. Причому, ну, ця міна ще буде стріляти, ми до цього ще стопудово будемо повертатись, оскільки СБУшників, які цим займались, так, от, вдалося десь розіпхати. Ну, Артема Шила вже немає, кажу, ну, по ньому є кримінальне провадження, воно вже в суді там за незаконне збагачення. Але і він зараз просто не в тюрмі, бо там справа зупинена, бо він насправді зараз воює. Ну, от за даними моїх джерел, ну, він, він справді зараз дотичний до фронту, до бойової частини. І, і нарешті, ну, да, він <laughs> від, з табору корумпантів, ну, перейшов до тих, хто воює з окупантами. Тому по ньому там історія зараз стоїть. Але інші, да, ну от Малюк, да, от що з ним? Ну, от, завтра можуть зняти, не зняти і так далі. Вітюк, це партнер там цього Шила по <laughs> СБУшним ділам, що з ним? Ну, теж, ну, якби не в тюрмі. Тому ем, з цього я просто хочу вас підвести до тієї думки, що велетенські зміни у таких корупціогенних е, історіях, як Енергоатом, Укрзалізниця, можливі тільки купою зусиль і десь там в глибині на рівні діпстейту, зміною десь когось одного на горі, е, міністра там, чи голови наглядової ради, чи навіть там керівника, директора там всього цього, ну, не вийде зробити. І тому в Енергоатом треба заходити, масштабуючи вже досвід, який отримали хлопці на Укрзалізниці. Я, я особисто, Юрій Ніколов, я займаюся документуванням такої тендерних корупції розпилів дві тисячі десятого року, коли ми почали наші гроші. За корупцією взагалі спостерігаю ще довше. Да? Так от, досвід Укрзалізниці, який отримали зараз, він, ну, реально дуже крутий. Для України він справді, ну, досить феноменальний. Я навіть не згадаю, чи були якісь інші такі держструктури, ну, держкомпанії, в яких би вдавалося отримати от такі, от такі зміни от таким чином. Да? Ну, такого розміру, ну, я точно не пригадую. І тому, якщо вже за Енергоатом братись, то отак от. Якщо нам просто зрештою будуть підсовувати фантики, що дивіться, ну ми ж поміняли наглядову раду, а наглядова рада, ну, обрала якогось директора, це ще ні о чому. Тому що, ну, на Енергоатом директором колись, там, через кілька місяців можуть обрати навіть якогось іностранця. І що? У нас іностранці вже були, да, посиділи, получали зарплату і поїхали собі. А деякі ще й кримінальне провадження там за хабарі тут отримали. Тобто один навіть дуже хороший іноземець, або ж, ну, українець, да, ще ні о чому. Ну, і тим більше українці теж різно бувають. Да. Може бути таке чудо і нещастя, як Мілованов чи Лещенко в, Укр... <laughs> цей, в наглядовій раді Укрзалізниці. Дуже потужно так слідкував за Укрзалізницею, що всю корупцію прогледів. Тому поживемо, побачимо, куди воно вийде. Чекаємо.